На рахунок е, коштів, які були виділені з резервного фонду на е, придбання паливно-мастильних матеріалів для вивезення сміття. Сьогодні е, ста- склалась така ситуація, що е, якщо більше двох мільйонів, ми е, повинні зобов'язані проводити е, тендер, тендерні пропозиції. Ще за місяць е, перед Новим роком ми оголосили тендер, був один учасник. Якщо є один учасник, тоді знову е, треба певно е, два тижні, там, я якщо не пам'ятаю, або три тижні, чекати тр- е, другого або третього учасника, і тоді, щоб відбулися торги. В останній день е, відбулися торги, це тобто вчора відбулися торги, там е, є якби переможці. Але сама процедура на рахунок того, що чому ми не можемо купити, е, вчора телефонували в Київ, е, відповідні там структури, які займаються тендерною документацією, вони нас повідомили, якщо об'явлений тендер, ви по цій процедурі не можете закупити ані літри палива. Але опускаючи все це, сьогодні ми працюємо над тим, що я думаю, сьогодні до вечора, крайній срок це у нас завтра до обіду, ми закупимо паливо і сміттєвози е, виїдуть і буде вивозитися в місті сміття. Цього колапсу не буде, такі як деякі хочуть його створити.